Так, друзі, привіт! Ну що, давайте, давно ми з вами вже не робили огляду ринку. Давайте подивимося, яка в нас з вами ситуація <clears throat> на біточку. Так, ну що, денний графік. Вчора він закрив нам дуже великою класною свічкою. Давайте почнемо з базових речей, які нам допоможуть зрозуміти, які в нас є опції. Ось наш з вами ростущий тренд. Так, визначили його. І ми з вами бачимо, що у нас біточок формує другий тренд. Для чого нам це потрібно? Для того, щоб зрозуміти, якщо раптом ми на цьому тренді не ви-, не втримаємося, куди ми підемо. А ми знаємо, що якщо ми пробиваємо перший тренд, другий тренд, то ми спускаємося на перший. Ось така історія. А тепер давайте подивимося з вами, яка в нас ситуація по рівням підтримки та опору. У нас тут сильний рівень, на який я <laughs> медитірую, але навряд чи. Потім у нас з вами є ось цей рівень. І вони дуже далеко, тому нам треба з вами визначити щось більш-менш актуальне. Це шістдесят п'ять тисяч, і це зона ретесту першого рівня, а першого, тре-, першої трендової лінії, і це для мене дуже цікава зона для покупки. І зараз ми так само знаходимося на сильному рівні. І можна сказати, що якщо ми відретестимо цей рівень, то, можливо, ось цього ретесту першої трендової у нас не відбудеться, ми відретестимо рівень і з вами поїдемо далі на сімдесят три, і через ретест сімдесят три поїдемо далі. Отож, <clears throat> давайте подивимося, які у нас з вами опції на наступний тиждень. Якщо біткоін відретестить наш рівень шістдесят вісім шістдесят дев'ять, то ми на ньому закріпляємося і далі можна рухатись вверх, тобто спокійно можна заходити в лонги, хто у нас тут трейдить. Якщо раптом ми не зможемо пробити цей рівень, закріпитися, то ми спустимося з вами на шістдесят чотири шістдесят п'ять тисяч, і тут ми теж можемо підібрати хороші позиції як для біткоїна, так і для альткоїнів. Давайте ще з вами перейдемо, ну, трошки пізніше перейдемо. Ось, тому по біткоїну ось така у мене прогнози. Я не бачу ніяких причин біткоїну спускатися на п'ятдесят вісім тисяч, е, окрім того, що з точки зору е, теханалізу це вполне собі вероятно, вірогідна історія, але е, спустити біткоін на п'ятдесят вісім тисяч зможуть тільки якісь негативні новини. І, скоріше всього, навіть якщо цей спуск відбудеться, то це відбудеться якимсь таким дуже швиденьким сквізом. Тому, е, якщо ви все ж таки маєте можливість депозиту, взяти деяку частину вашого депозиту і виставити лімітки, то десь на п'ятдесят вісім п'ятсот я би виставила, і я би так само виставила деякі лімітки на, е, на альти, які ви збираєте в портфель. Зараз ми говоримо з вами не про трейдинг, ми зараз з вами говоримо про закупку вашого інвестиційного портфелю. Якщо ми будемо говорити про трейдинг, то Переходимо на трошечки менший таймфрейм і бачимо з вами, що все ж таки біткоін у нас е, якби дуже активно закріпляється на нашому рівні. Ось, е, тому, в принципі, можна перейти на ес ар ес ай, подивитися, яка тут ситуація в нас з ес ар ес ай, перекуплений біткоін. Тобто, в принципі, ми можемо розраховувати на ось цей сценарій. Якщо він відбудеться сьогодні, то я буду заходити в лонгові позиції. Ось. І подивлюся ще на іншу альту. Тобто, ось така історія по біткоїну. В принципі, досить приємна. Тому е, давайте ще перейдемо, я хотіла глянути на домінацію біткоїна, щоб зрозуміти. Так, домінація біткоїна у нас наразі п'ятдесят чотири тисячі, тому, про що це говориться? Нам говориться про те, що альтсезону поки не, не передбачається, і навіть якщо біткоін у нас з вами вистрелить ось тут на наступний наш рівень, а наступний наш рівень це сімдесят три тисячі, то це не може гарантувати того, що альта піде за ним прям дуже швидко, тому що більша маса грошей у нас знаходиться у біткоїну, і тому біткоін може рости, а альта, вона буде однозначно відростати, але це не буде якісь там сумасшедші ікси. Далі, що я можу сказати, я вважаю, що якщо ми будемо говорити про альтсезон, так, тут у нас ще дуже цікава ситуація по, по ефіру. Я робила розбір у свій платний телеграм-канал. В принципі, він гарно відпрацьовує. Отож, по ефіру, що можна сказати, що я би розглядала, що альтсезон почнеться тоді, коли ефір відновить свої all-time high. Тобто, коли ефір проб'є чотири з половиною тисячі, тоді би я взагалі чекала на якийсь альтсезон. А до того часу, я думаю, що найбільшу буде волатильність нам показувати ефір, буде класно рости біток, а альти, я думаю, деякі епізодично будуть вистрелювати, але такого масштабного альтсезону я би ще поки не очікувала. В крипті однозначно не можна сказати стовідсоткову якусь гарантію дати, але е, такі мої предположення. Ось, е, якщо вам цікава ця тема, якщо вам подобається взагалі слідкувати за криптою і слухати це на дуже зрозумілій простій мові, я вас запрошую до себе в телеграм-канал. Посилання на телеграм-канал буде в шапці профіля. Приходьте, в нас там дуже тепло, дуже класно, ми робимо різні активності разом, і дівчата наші заробляють там хороші гроші. Якщо вам хочеться серйозніше підійти до питання вивчення крипти, то ви можете прийти до мене у платний телеграм-канал, там у нас взагалі все по-взрослому, дуже багато цікавих активностей, ми там робимо трейдинг-флори, ми розбираємо дропи, крутимо так само разом дропи і робимо стріми на цю тему.
Це неймовірно тепле ком'юніті, і що я можу сказати, що там зрозуміє і знайде собі, як заробити кожен, хто прийде. Так само посилання дам в шапці профіля. А якщо ви хочете просто зі мною ближче познайомитись і зрозуміти, хто я, що я, то внизу так само є посилання на мій інстаграм. Підписуйтесь, приходьте, задавайте запитання, мені буде дуже приємно. Вам бажаю гарного тижня, я вам бажаю профіту і зустрінемося з вами наступного разу.